тридцять три ескізи з зображенням святих, образами яких розписані українські храми, представлені у музеї-квартирі Григорія Синиці. Свою першу персональну виставку «Світло переможе» сакральних творів представила криворізька художниця Ольга Марченко.
Сьогодні ми вперше в стінах нашого музею відкриваємо виставку сакрального мистецтва, а саме іконопису, в принципі, традиційного. І це перша персональна виставка для нашої сьогоднішньої авторки. Вона не випадково відкривається саме в нашому музеї, тому що Григорій Синиця, як відомо, учень видатного художника Михайла Львовича Бойчука, який своє мистецтво будував саме на витоках візантійської ікони та мистецтва Київської Русі.
Наробок видатного художника Григорія Синиці теж налічує чимало картин із зображенням українських храмів. Витоки його творчості розпочалися із дослідження мозаїк Софії Київської та фресок Михайлівського Золотоверхого собору. Два роки вивчала сакральне мистецтво і ось вже п'ятнадцять років займається іконописом і авторка нинішньої виставки Ольга Марченко.
На цій виставці представлена мій, ну, частина мого творчого наробку за ці роки. Я народилась в Кривому Розі, вивчилася, але потім поїхала в Київ і там випадково побачила оголошення про набір в іконописну школу. Це художники вели, Неопалима Купина називалась школа. І я спробувала свої сили, мені сподобалось писати ікони, мені сподобався процес, їх краса, їх значимість.
Тут символічні тридцять три твори, не лише традиційна ікона, образи на дерев'яних дошках, тут ікони у вигляді розпису настінних підготовчих матеріалів, є й оклади під ікони і скульптурні композиції. З останніх робіт Богородиця у візантійському стилі письма. Цей строгий та виразний образ найбільше імпонує мисткині. За освітою Ольга – геолог. Каже, художній талант їй передався у спадок від батька, хоч іконописом ніхто в родині не займався.
І на цій виставці, дивіться, представлені ікони на дошці, такі класичні, скажімо так. Представлені мініатюри з металу, з металу. Це і оклади, підокладні ікони, і маленькі там такі вкладні вони називаються. І представлені такі великі роботи, це ескізи до розписів храму. Я працювала і в Києві, і в Симферополі, у бригадах майстрів гарних, я там навчалася. І ці ескізи до розпису храмів, замовлення, на жаль, не склалося, це вже мав бути мій проєкт. Ну, але роботи, ескізи самі лишилися. Треба створювати гарне щось, щось святе.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.